У середу, 20 грудня, вранці у роботі мобільного оператора «Київстар» знову виникли проблеми в різних містах України. Про це повідомляють користувачі в соцмережах. Водночас додаток «Київстару» не працює, повідомляється про технічні роботи. У компанії «Київстар» вже прокоментували ситуацію, кажуть про технічні проблеми і що вже працюють над їх усуненням. Як повідомила представниця компанії мобільного оператора «Київстар» Ганна Захараш у коментарі Радіо Свобода, сьогоднішній збій у «Київстарі» – це не нова кібератака, а усунення наслідків попередньої. За її словами, найближчим часом можуть і надалі спостерігатися короткострокові збої в роботі оператора. Нагадаємо, що 12 грудня вранці стався масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Користувачі не могли скористатись ні мобільним зв'язком, ні інтернетом. Причиною стала атака хакерів на ядро мережі. Відповідальність за атаку на мережу «Київстар» взяли на себе російські хакери з групи «Солнцепьок». Як повідомив президент «Київстару», хакери зламали захист оператора через обліковий запис одного із працівників. Станом на вівторок, 19 грудня, працювали 99 базових станцій «Київстару». Мобільний оператор відновив мобільний інтернет в метрополітені Києва та Харкова, а також СМС і міжнародний голосовий роумінг. У свою чергу Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за 8 статтями Кримінального кодексу за фактом кібератаки на «Київстар».
Президент України Володимир Зеленський прокоментував заяви російського диктатора Путіна.
Якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі СВО не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче.
Про це Зеленський сказав під час своєї підсумкової прес-конференції 19 грудня. Нагадаємо, Путін висунув три умови для переговорів із Україною. Під час прямої лінії 14 грудня російського президента запитали, коли буде мир з Києвом. На що він відповів, коли досягнемо цілі, а вони, за його словами, не змінювалися.
Вот я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации в Украине, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
Тож, за словами президента України, питання переговорів на сьогодні не актуальне.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Зеленський підкреслив, щоб зупинити руйнівну російську війну, Україна пропонує формулу миру.
На сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий. Остання зустріч на Мальті була дуже непоганою, майже 8 десятків країн. А після цього зустріч буде в Швейцарії в рамках форуму чи на майданчику економічного форуму буде такий безпековий сегмент.
Голова держави сказав, що відбуватиметься робота над тим, аби ця зустріч також включала представників усіх континентів, зокрема і Global South, і щоб на ній так само було 80 країн або більше.
Ніхто не гониться за кількістю, але тим не менш кількість має вплив. Все ж таки це політична Чи геополітична ізоляція політики Російської Федерації.
Після цієї зустрічі, розповів президент, відбуватиметься робота з організації саміту на рівні лідерів.
На цій зустрічі буде пропрацьовано останні 5 пунктів. Перші 5 пунктів пропрацьовували, формули пропрацьовувалися між радниками на зустрічі в Мальті. Наступні 5 будуть пропрацьовуватися, дай Бог, вони допрацюються на зустрічі в Швейцарії. Після цього будемо організовувати саміт лідерів.
Коли ж цей саміт відбудеться, продовжив Зеленський, необхідно буде зробити усе, аби, незважаючи ні на що у світі, зосередитися на історії з Україною та з формулою миру.
Я вважаю, що наш останній візит до Сполучених Штатів Америки, Латинської Америки, Європи повернув увагу світу до України.
На цьому майданчику, пояснив голова держави, буде домовленість між країнами про фундаментальні речі, з якими надалі відбуватиметься робота та готуватиметься відповідний документ.
Коли буде готовий відповідний документ, тоді ми зможемо його в тому чи іншому форматі передати представникам Російської Федерації, коли всі держави світу об'єднаються навколо нашого зрозумілого документу.
Зеленський додав, що якщо та сторона готова буде сприймати цей документ, то це говоритиме про те, що питання щодо перемовин є актуальним. Нагадаємо, українська сторона на початку повномасштабної війни ще намагалася проводити переговори з агресором. Рішення України не вести перемовини з Росією було ухвалено після того, як Путін оголосив анексію окупованих територій України 30 вересня 2022-го. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона відмовляється від діалогу і говоритиме лише тоді, коли до влади Росії прийде інше керівництво. Єдина умова для переговорів із Кремлем, за словами Зеленського, це повністю звільнені від ворога тимчасово окуповані території. Якщо йдеться про додаткові мобілізаційні сили, потрібно знайти демобілізаційні процеси. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції 19 грудня. Відповідаючи на запитання щодо того, чи представило йому військове керівництво комплексний план щодо проведення мобілізації в Україні, Зеленський відповів.
Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один.
За словами президента, на ставці Верховного головнокомандувача Генштаб ЗСУ попросив додатково мобілізувати 450-500 тисяч людей. Зеленський зауважив, що це дуже серйозна цифра, йому потрібні аргументи для того, аби підтримувати цей напрямок. Перш за все, каже голова держави, це питання людей. Друге – це питання справедливості, питання обороноздатності і питання фінансів.
Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу.
Голова держави додав, що комплексний план повинен бути щодо ротаційних питань і питань відпусток.
І в цьому мобілізаційному законі ви повинні Надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству.
Як повідомляє УНІАН, посилаючись на джерела, військовий експерт і майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман прокоментував питання додаткової мобілізації. За його словами, озвучена Зеленським цифра в півмільйона людей – це не додаткові люди, які хочуть мобілізувати. Стільки потрібно українців, щоб замінити тих, хто на війні вже 2 роки. Гетьман додав, мобілізація – це ще не відправка на фронт, тому що є різні посади і не всі вони стосуються лінії зіткнення.
Збройні сили України переходять до більш оборонної позиції вздовж майже всієї лінії фронту. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії, посилаючись на дані розвідки. Зазначається, що останніми тижнями Україна мобілізувала зусилля на покращення польових фортифікаційних укріплень. Це відбувається з кінця листопада після закликів президента України Володимира Зеленського щодо прискорення зміцнення захисту у ключових районах фронту. Також, за даними розвідки, станом на середину грудня Україна працює над посиленням оборони вздовж кордону з Білоруссю. Це роблять за допомогою зубів дракона, колючого дроту та протитанкових ровів. Раніше ситуацію на українсько-білоруському кордоні прокоментував помічник голови Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. З його слів, ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, але ризик загрози є.
За обстановкою по той бік кордону також постійно стежать підрозділи розвідки, аби оцінювати стан загрози для вчасного реагування.
У той же час Росія продовжує локальні наступальні операції в декількох районах, але під час атак чисельність складу сил окупантів рідко перевищує розмір взводу. Британська розвідка зазначає, що великий російський прорив є малоймовірним і в цілому фронт характеризується застоєм.